Перш за все, треба е, дотримуватися самої Конституції. І приклад мають подавати від самого верху до самого низу. А коли у нас в Конституції написано безплатна освіта, безплатна медицина, а оцім моїм землякам, оцім жіночкам немає можливості ні дітей своїх вивчити, ні таблетки купити, то як? А коли в нас в Конституцію сьогодні одна, завтра інша норма, міняють як хочуть, то з якою повагою до неї буду ставитися? Тому насправді це, я б сказав навіть, що це не свято, а це привід задуматися щодо того, в якій країні ми живемо, що треба дотримуватися законів, так чи ні, дівчата?
Так, так, конечно.
Я для того і їду до людей, для того і спілкуюся з людьми, аби довести до них свою програму, свою політику.
Лечили, жили. Усе тыя, що сидят там.
Моя програма, моя політика полягає у відновленні національного виробництва, в створенні робочих місць, забезпеченні молоді роботою і зарплатою. Онуки, діти оцих жінок мають мати роботу і зарплату. Бо сьогодні вони із своїх куцих пенсій підтримують своїх онуків, своїх дітей. А має бути навпаки, діти і онуки мають підтримувати вас. Так чи ні, дівчата?
Так, так.